Людина, яка винайшла AGI. Винахідник AGI Марк Губруд і попередження про майбутнє. У світі технологій, де терміни часто стають міфічними символами, є одна історія, яку варто знати. AGI – загальний штучний інтелект, це не просто концепція, це термін, який змінив ландшафт досліджень та інвестицій. Але мало хто знає, хто його придумав. У 1997 році Марк Губруд, дослідник у галузі нанотехнологій та безпеки, опублікував статтю, де вперше використав абревіатуру AGI. Його робота була зосереджена на ризиках, пов'язаних з автономними машинами та нанотехнологіями, здатними приймати рішення без втручання людини. Губруд попередив про гонку озброєнь і етичні дилеми, які можуть виникнути з розвитком таких технологій. Проте його стаття стала переломною. У 2000-х роках інші дослідники, такі як Бен Герцель і Шейн Лег, зіткнувшись з ідеєю AGI, вирішили використовувати цей термін, який, на їхню думку, краще передає концепцію інтелекту, здатного виконувати широкий спектр завдань, а не обмежені функції. AGI швидко став стандартом. До 2010 року провідні компанії та дослідницькі лабораторії вже використовували цей термін. Інвестиції в штучний інтелект стрімко зросли, а дебати про його потенціал і ризики стали основною темою технологічного дискурсу. Марк Губруд залишився в тіні. Він продовжує писати про безпеку ШАІ та нанотехнологій, але його внесок залишається неоціненним. Його застереження, здається, відійшли на задній план у шаленому технологічному прогресі. Проте його внесок у формування концепції AGI та її етичних аспектів неоцінений. Досліджуючи історію AGI, важливо пам'ятати не лише про технічний прогрес, а й про голоси, які попереджають про наслідки. Марк Губруд є одним із таких голосів, чиє винахід терміну AGI відкрило двері в нову еру, сповнену як обіцянок, так і викликів.